Добрий ранок! Літо – це час відкриттів і веселих прогулянок. А ви любите спостерігати за природою? Пішли сьогодні разом на цікаве дослідження. Візьміть лупу, якщо маєте, і виходьте на двір чи парк. Буде цікаво. Подивись уважно під ногами. Бачиш, як метушаться маленькі мурахи? Вони завжди кудись поспішають. Можна побачити, як вони несуть крихти хліба, травинки або навіть маленьких комах. А ти знав, що мурахи можуть піднімати вантаж у п'ятдесят разів важчий за власну вагу? Це якби ти підняв цілий холодильник. Але спостерігати за мурахами потрібно обережно. Не чіпай мурашник, вони можуть вкусити. Також не сідай біля нього, щоб мурахи не залізли в одяг. Найкраще просто дивитись і не заважати. Пограємо в гру «Знайди шлях як мураха». Уяви, що ти мураха. Проклади свій шлях через перешкоди. Наприклад, на подвір'ї або в парку між камінцями, лавками, квітами до уявного мурашника. Поклич когось з рідних і пройдіть маршрут разом. А потім спробуй насипати трохи цукру або залишити шматочок яблука і спостерігати, чи з'являються мурахи. Зафіксуй, скільки їх прийде і як вони поводяться. Можеш намалювати або зробити фото. А тепер твоя черга. Вийди на двір, знайди мурах і подивись, як вони працюють. Тільки пам'ятай про обережність. А ще поділись своїм відкриттям з друзями чи рідними. Природа цікава, коли спостерігаєш уважно. До зустрічі!